До Дня захисту дітей у Великоберезовицькій громаді організували молодіжний культурно-мистецький захід. На спортивному стадіоні зібралася молодь, щоб взяти участь у фізкультурно-оздоровчому заході «Спорт для всіх».
Сьогодні в нас тут присутні 82 дитини. В більшості категорії дітей є діти військовослужбовців, батьки яких воюють, які захищають рубежі нашої держави. Також є діти багатодітних сімей і діти обдаровані, які є переможцями олімпіад районних, обласного рівня.
Діти із задоволенням брали участь у спортивних змаганнях, під час яких разом з командами проходили квести та різноманітні смуги перешкод.
Ми зараз знаходимося на такому як майданчику і проходимо спортивну естафету. Щоб отримати різні виграші, чим більше у нас буде талончиків, тим більше ми можемо отримати чогось. Я люблю більш таке щось спортивне, і це класні естафети, з яких можна поборотися, можна так сказати.
Зараз ми будемо бігати, обминати перешкоди з естафетами, грати в бадмінтон.
Після спортивних змагань діти отримали грамоти та подарунки. Наступне завдання було творче. Школярі залюбки розфарбовували повітряні кульки.
Я вже намалював. Серце.
А, це серденько, так? Добре, чи важко тобі було?
Трохи. Мене два лопнули, оцей був тут пробитий, ми ледве зав'язали.
Також дітей зацікавлювали різноманітними експериментами, показували різні хімічні досліди та під мікроскопом розглядали комах. Для школярів проводити такі свята неабияк важливо, бо вони не мають бачити та чути ці жахи війни, а навпаки відчувати, що у них є дитинство, каже Андрій Човган.
Заходи, які присвячені дітям, в час, коли йде війна, проводити потрібно постійно, тому що була така фраза на початку війни, що росіяни забрали в наших дітей весну, але ми не дамо їм забрати в наших дітей дитинство. Тому ми маємо робити усе, аби в наших дітей було правильне, якісне, хороше, щасливе дитинство.
Такі заходи до Дня захисту дітей у Великоберезовицькій громаді проводять щорічно. Це як своєрідне нагадування дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб вони росли здоровими та щасливими, вчилися та займалися улюбленими справами.